Повернути Івано-Франківську славу міста веж. Із такою ініціативою виступив відомий архітектор Зеновій Соколовський. Каже, колись кожен кутовий будинок мав логічне завершення – купол. Проте через війни, пожежі та звичайну людську недбалість вони втрачені.
Це є камениця Гаусвальда, кутовий будинок на Незалежності та Вітовського. Немає вежі. І, а якщо би зробити це, цю вежу з металу, е, зварити, краном подати по направляючим, поставити на е, це завершення, і ми будемо мати, так, ми будемо мати отаким чином.
Таких будинків чимало, серед них і готель «Дністер», який саме на стадії ремонту. Архітектор каже, там була вежа, яка згоріла. І нині її можна би було відновити. Проекти для спорудження веж Зеновій Соколовський вже має. Тож справа лише за тим, аби втілити задум у життя. Запевняє, це не є дорого чи складно. Однак могло би стати неабиякою туристичною родзинкою Івано-Франківська.
Я нарахував п'ять будинків зараз. От, допустимо, колишній будинок офіцерів. Він не має завершення. І, знаєте, ми би прогреміли на цілу Україну, якщо би ми хоч одну вежу зробили, а там підуть далі вежі. Це були логічні просто завершення, вони навіть не носили ніякої функції. І ми хочемо повернути це.
Таку ініціативу підтримують історики. Кажуть, вкрай важливо, аби сучасні мешканці та гості міста змогли вживу побачити Івано-Франківськ таким, яким він нині зберігся лише на листівках.
Ми звикли, що сучасна архітектура зводиться виключно до скла і пластику сучасних матеріалів, але чому б молодь, яка підростає, не, не могла подивитися, як е, місто було колись, як воно виглядало сто-сто п'ятдесят років тому. Невеличкі ті частинки міста, архітектурні пам'ятки, думаю, що вони були надзвичайно доцільними і вписалися в сучасний ансамбль і вигляд нашого міста.
Окрім відновлення веж, Зеновій Соколовський має ідею для ще однієї туристичної атракції. А саме пропонує встановити на початку кожної вулиці перелік назв, які вона носила в ті чи інші історичні періоди. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.